Чому сьогодні в футболках Свободи Надії Савченко?
Ну, зараз початок, власне, роботи Верховної Ради в цьому році, і ми знову піднімаємо тему про те, що пішов, якщо не помиляюсь, вже тридцять перший день, тридцять другий, да, тридцять другий день голодування Надії Савченко, що вже, ну, фактично передбачається, що дуже сильний ризик для життя.
тридцять другий.
Вона є вже офіційним членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Ну, там ще мінімум формальності залишилося, але по суті вона вже ним є. Тобто ми очікуємо, що і український парламент, і європейські структури зараз вже мають всі підстави для того, щоб в повній програмі займатися цим питанням, тому що альтернативи тому, щоб, ну, розв'язати цю ситуацію, крім того, як звільнити Надію, немає. А з досвіду розмов з голодуючими, ну, такі люди, як Савченко, і в цій ситуації, яка вона є, люди не відмовляються від того, щоб припинити голодування і так далі. Тобто мова йде про те, що або буде дуже поганий сценарій, не хочу говорити, да, або її звільнять. Тобто треба, щоб всі допомогли все-таки добитися позитивного результату.
А сьогодні тільки фракція «Батьківщини» буде.
Ні. Ми будемо пропонувати нашим колегам в Самопомочі одягнути всі футболки, будемо пропонувати позафракційним депутатам одягнути.
Угу.
Тобто я взяв для моїх сусідів три, три футболки, Парасюку запропоную і ще декільком.
Ага.
Тобто я сподіваюся, що всі приєднаються до цієї акції.
Дякую.